Панетоне – традиційна італійська випічка родом із Мілана. Цей пишний і смачний кекс зазвичай готують на Різдво і Великдень. Та його можна приготувати і без приводу, але обов'язково за рецептом львівських дріжджів. Розчиняю свіжі пресовані дріжджі у теплому молоці. В окремій посудині збиваю яйця кімнатної температури з цукром. Тепер це все об'єдную та перемішую. Далі у просіяне борошно додаємо сіль та суміш з молока, дріжджів, яєць і цукру. Потім ванільний цукор та цедру одного лимона. Все це добре перемішуємо. Додаю у тісто масло. Продовжую вимішувати його до однорідної та пружної структури. Тісто для панетоне особливо ніжне і легке. Підформовую тісто та ставлю його на тридцять хвилин у тепле місце для бродіння. А поки чекаємо, підписуйся на наш канал та готуй разом із нами. тридцять хвилин минуло. Викладаю тісто на стіл, додаю цукати та замочені у ромі родзинки. Все добре вимішую. Намагаюся витягувати тісто, а цукати та родзинки загортати всередину, щоб не розгубити їх. Тісто пружне і еластичне, у нього м'яка та ніжна консистенція. Формую кулю та залишаю ще на тридцять-сорок п'ять хвилин для бродіння. Час минув. Бачимо, що тісто добре підросло. Ділю його на частини. Для форми діаметром одинадцять сантиметрів потрібно приблизно двісті п'ятдесят грамів тіста. Формую з тіста кульки. Бачиш, тісто не густе і не забите. Це значить, панетони чудово виростуть під час випічки. Акуратно загортаю родзинки та цукати всередину. Заповнюю форму тістом на третину.
Накриваю рушником і залишаю підрости. Тісто у формі має збільшитися майже втричі. Бачиш, тісто у формі підросло. Це добре. Тепер робимо хрестоподібний надріз, а по центру кладемо шматочок масла. Час ставити у духовку, яку розігріли до ста вісімдесяти градусів. Випікати тридцять-сорок хвилин до готовності. Час випікання залежить від маси тістової заготовки. Дивись, як добре зарум'янився наш панетоне. Він готовий. Я прикрашаю панетоне цукровою пудрою. Ти можеш обрати декор на свій смак. Наприклад, взяти традиційну білкову глазур та мигдальні пластівці. Ось ми і приготували панетоне із присмаком святкової Італії. А як щодо традиційної української паски? Детальний рецепт від львівських дріжджів шукай на каналі. Переходь та готуй разом із нами.